Доброго п'ятничного вечора всім вам, друзі, всім шанувальникам українського футболу, тим, хто полюбляє насолоджуватися цією грою. Ми з вами зустрічаємося ввечері в Києві. Оболонь-Арена для того, щоб подивитися прекрасний поєдинок між Кудрівкою та Епіцентром. Стартує сьомий тур саме з цього матчу.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Отож, кутовий для Епіцентра. Розіграш або подача, подача, удар! Дуже близький Епіцентр був до того, щоб забити. Одразу перший момент на старті цього матчу. Себеріо, іспанський легіонер, був близький до того, щоб відкрити рахунок в цьому матчі. Ось так, з самого старту. Мороз на Сіфуентеса, той скидав на Танчика, передача не вийшла. Дуже налаштовані команди на сьогоднішній матч. Це відчувається і відчувається ось цей момент лобового протистояння. Демченко удар відбиває Льопка. Запресингував суперника Єгор Демченко. Забрав м'яч і знову Епіцентр нагнітає. Танчик в штрафному. Передача низом не проходить. Оборона Кудрівки не спить. Ще раз дивимось. Ось тут Демченко, подивіться, як він накрив суперника Артура Думанюка. Євген Морозко розігрує з Торчоусом. Передача низом. Під удар Лосенко. Удар. Хороший момент для Кудрівки. Це кутовий. До п'ятнадцятої хвилини, бачите, вже по кілька моментів, по два хороших моменти були у команд. Прекрасний розіграш. Просто супер. Подивіться, як між собою. Цікаво буде почути, які амбіції у Кудрівки. Хоча президент оголошував, що мета в майбутньому зайти в Єврокубки. Подача, удар і м'яч у воротах! Забиває Епіцентр Себеріо! Центральний півзахисник! В штрафному майданчику ставить крапку. Ставить одну з крапок в нашому матчі. Епіцентр виходить вперед. Ось так багато вони терпіли. Останні двадцять хвилин від е, Кудрівки, але забили саме вони. Себеріо, Сіфуентес, Ніл, Джеоване. Чотири легіонери Епіцентра. Зібрані, ну я не хочу казати словами Віталія Кварцяного за тарілку супу, але дуже скромні, дуже скромні умови. Закидання, Мороз його виграє, Себеріо. Віддає передачу, Морозко, Себеріо. Автор забитого м'яча ще у відборі добре грає. Винос на Сидуна, Сидун, Сидун ставить корпус, удар цього разу він протискає оборону. Але там ще є далі Роман Льопка. Дякую за передачу. Ну, передача цукерочка, безперечно.
Капітан Мороз таку дуже класну зрячу передачу віддав, з якої можна було, яка могла стати гольовою насправді. Віддає в центр Думанюк. Думанюк. На кількох суперників іде. Козак переводить в центр. Сторчоус може пробити, він це і робить, але м'яч іде точно в те місце, де стоїть Білик. Хороша атака і прекрасний удар, який забирає голкіпер. Тут скидка від е, Сіфуентеса якраз. Ліворуч передача на Мельничука. Мельничук діагональну передачу на Морозка робить, і вона проходить. Мачелюк, Лосенко. Мачелюк забігає. Передача в центр, удар, рикошет і один один! один один! Кудрівка зрівнює! Забиває Артур Думанюк! Після рикошета, але саме він пробивав, саме він направляв м'яч у ворота. Артур Думанюк! Ну зараз Кудрівка перехопила ініціативу, і вона абсолютно по ділу зрівняла рахунок в цьому матчі. Скільки ж емоцій зараз на Оболонь-арені. Купа радості від уболівальників, які прийшли підтримати Кудрівку, які приїхали з Кудрівки, які приїхали з Чернігівщини. Ще раз дивимось. Передача на Сіфуентеса. Він приймає такий непростий пас. Сіфуентес бере на себе. Сіфуентес в штрафному. Пробити треба раніше, шановний Хоакін Сіфуентес. Себеріо. Точний пас на Кирюханцева. Удар. Льопка тягне. Ой-ой-ой, поєдинок. Дуже хороший матч. Хто б міг подумати, так? Себеріо, здавалось би, може і вдарити, але ні, він побачив партнера, який знаходився в ближчій позиції. Себеріо, Лосенко, які підкати, яке бажання. Якби так в кожному матчі грали, я впевнений, що у нас би набагато рівень вище був би. Кирюханцев. Подача, удар головою, стійка! Продовження, Беженар, Беженар що зробить? Під удар Танчика! Який там підкат пішов, ви подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, там Олександр Козак кидався просто як якийсь хокеїст під шайбу. Ще раз дивимося, супер момент епіцентра. Кирюханцев. Подача, удар Борячука, як же близько це все було. Беженар. Ну і подвійну заміну готує вже Баранов. Пас на Борячука. Борячук далі на Сіфуентеса. Виглядає так, що представників Кудрівки більше, але хто знає, що далі зробить Хоакін. Хоакін в штрафному в центр віддає. Удар! Льопка відбиває, хоча м'яч йшов прямо в нього. М'яч залишається епіцентра. Кирюханцев заряджає гармату, але б'є вище воріт. Ще б трошки м'яч полетів в сусідню школу.
Ось тут Сіфуентес. Подивіться, що він на швидкості виробляв. Захисникам було важко його зупинити, але він в останній момент віддав передачу. Є кому віддавати передачу. Довго приймає рішення, закидає на Борячука, той відтягувався, пропонував себе на дальній стінці. Борячук не зупиняється, Борячук вступає в боротьбу. Забирає м'яч, Ніл робить навіс на Хоакіна. Хоакін, і що нам скаже рефері? У нас є можливість цей епізод розглянути. Ні, це інша історія. А, ось тут дивіться, як. Ну, цікавий момент. Тим часом Нагорняк вибухає знову. Ну, ой, ну дивіться, з цього повтору все виглядає як пенальті. Ось тут, подивіться, рука захисника Максима Мельничука. Сіфуентес показує, шановний пане арбітре. Значить, люди, які на системі ВАР сидять, зокрема, знову ж таки нагадаю, Олександр Афанасьєв, він вважає, що арбітр, асистент арбітра ВАР ще є Сергій Задиран, теж людина серйозна, вони вважають, що там немає руки. Передача в штрафний майданчик, падіння, і що арбітр ставить пенальті? Арбітр ставить пенальті. Ви бачили зараз радість представників Кудрівки, вони тут стрибають на всю. Дмитро Кубряк дуже спокійно дістає жовту картку. Тотовицький віддавав цю передачу, і ось людина, яка вийшла на заміну, Денис Світюха, заробляє пенальті. Ну, дивіться, він об'єктивно підстав... Ну так, він підставляється, але Григорощук зачіпляв, зачепив його об'єктивно. Давайте дивитись. Так, його ззаду зачепили, от з цього повтору ми це бачимо, і саме тому це пенальті. Ну і що, Тотовицький проти Білика. І це, друзі, це ще не завершення цього матчу. Андрій Тотовицький пробиває два один на користь Кудрівки. Кудрівка виходить вперед. Кудрівка, яка поступалася по ходу цього поєдинку. Андрій Тотовицький з'явився на заміні. Андрій Тотовицький виводить зараз вперед свою команду. Ну і знову ж таки пенальті заробив теж футболіст, який з'явився з заміни. Сергій Нагорняк та Олег Надуда разом грали ще в Вінниці в свій час. Зараз разом тренують. Населений пункт з дуже невеликим, невеликим населенням, там кількістю людей, які живуть в ньому, до тисячі людей, якщо не помиляюсь. Зараз представлений у еліті, і це щось фантастичне. Танчик. Танчик.
Прострілює Танчик. М'яч залишається поки що в епіцентра. Ух, нічого собі! Які фінти видає Сіфуентес. Остання хвилина основного часу. Тут би більше прагматичніше зіграти. Танчик увірвався в штрафний, але от з продовженням були питання. Сіфуентес ледь не фінти Зідана роздає. Дуже хороший поєдинок ми з вами дивимося. Залишаються на своїй половині поля. Можливо, треба було б спробувати. Ніл Монтанья, вкидання. Боротьба за м'яч. Відскок. Я думаю, ще буде один момент. Подача в штрафний майданчик, скидка, удар головою вище воріт. Іде м'яч. Хоакін Сіфуентес, і це вже, як кажуть, роздягальню могло бути. Кудрівка перемагає в цій битві не життя, а на, не, не на життя і не на смерть. Не на життя, а на смерть просто. Вже я заплутався. Стільки емоцій було в сьогоднішньому матчі. Сергій Нагорняк, Василь Баранов. Я хочу подякувати сьогодні командам і наставникам цих колективів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.